О третій годині ночі 28 вересня 2008 року синій седан їхав на північ по 81-му шосе в США. Усередині машини було троє підлітків, яких між собою поєднувала одна страшна таємниця. Вони тікали від чогось і були сильно налякані. Але що ж так налякало бідолашних дітей? Чи, може, вони й не були такими невинними, як може здатися на перший погляд? Привіт! З вами Оля і ви на каналі Історії на ніч. Перш ніж ми зануримося в нову історію, я хочу нагадати вам про вподобайки цьому відео, підписку на наш канал, якщо ви ще не підписані, і коментар. Це дійсно дуже впливає на статистику і без вашої допомоги тут не обійтися. Якщо ви вже це зробили, то давайте повертатися до історії, яка точно не залишить вас байдужими. За кермом синього седану тієї ночі сидів 16-річний Пол Генсон. Поруч із Полом сиділа його 17-річна дівчина Дженніфер Беллі, а на задньому сидінні був її 13-річний брат Девід. Пальне в машині закінчувалося, і до того ж 16-річний Пол дуже втомився вести машину, бо це була далеко не перша година дороги. Крім нього, ніхто не вмів керувати автівкою, тому нікому було його замінити. Треба було десь зупинитися і перепочити. Пол заїхав на першу ліпшу заправку в невеликому містечку, що було по дорозі, і заглушив мотор. Через кілька хвилин підлітків помітив офіцер Ерік Колда. Компанія здалася йому підозрілою.
Я звернув увагу, тому що це була не цілодобова заправка. Світло в магазині не горіло, і в мене одразу виникло питання, що вони там роблять?
Офіцер попросив водійське посвідчення, страховку і реєстрацію машини. Ситуація здалася йому ще більш дивною, коли він попросив Пола пояснити, як автомобіль з техаськими номерами опинився так далеко від місця реєстрації.
Відповідаючи на запитання, хлопець не дивився мені в очі. Я запитав, звідки вони їдуть, який останній населений пункт вони проїжджали. Він сказав, що не пам'ятає. Підліток говорив дуже тихо, опустивши голову. У машині був безлад, а одяг дітей був брудний.
Офіцер відчув, що щось не так, і вирішив не відпускати підлітків, а спочатку все з'ясувати. По базі він перевірив інформацію про машину. Автомобіль був зареєстрований в містечку Роанок, штат Техас, на ім'я С'юзен Беллі, матері Дженніфер і Девіда. Ерік Колда запитав брата і сестру, чи знає їх мати, що вони взяли її машину, і чи знає вона, де її діти зараз. Дженніфер відповіла, що ні. Дівчина сказала, що мати не бере слухавку. Хоча офіцер і відчував, що щось не так, спочатку він схилявся до якогось простого, але зрозумілого пояснення. Можливо, це просто підлітковий протест чи ще щось. Він не очікував дізнатися про ті страшні речі, які насправді приховували ці діти. Ерік Колда попросив підлітків вийти з машини і почав спілкуватися з кожним окремо.
Від 13-річного Девіда йому не вдалося дізнатися нічого. Хлопчик мовчав і був наляканий. Тоді офіцер запитав Дженніфер, як він може зв'язатися із їх матір'ю. Але дівчина сказала, що не знає. Не знає взагалі, вдома вона чи ні. Але Колда все ж таки зателефонував до будинку родини Беллі. Проте слухавку ніхто не взяв. Тоді офіцер зв'язався з поліцією міста Руанок, аби дізнатися, що їм відомо про цих дітей. Як виявилося, їм було відомо чимало. Лише 4 дні тому поліцейські навідувалися в будинок сім'ї Беллі, коли батько Пола Генсона заявив про зникнення сина. 24 вересня 2008 року Дженніфер Беллі зустріла офіцерів біля будинку. Її мати стояла поруч. Зазвичай у подібних випадках поліція робить відеозаписи. Ось як виглядав діалог між правоохоронними органами та родиною.
Ви тут живете? Що відбувається, мем? Ви тут живете?
Так, це мій дім.
У будинку ще хто-небудь є?
Є мій син, він у кімнаті читає.
Добре. Як його звати?
Девід.
У тебе є хлопець?
Колишній, я з ним порвала.
Як його звати?
Пол.
Де він зараз?
Тут його немає.
Ви не заперечуватимете, якщо ми пройдемось будинком, ми переконаємося, що Пола тут немає.
Звичайно, будь ласка.
Коли поліція зайшла до кімнати Дженніфер, вони побачили сіру валізу і запитали дівчину, чи збирається вона кудись їхати. В цей момент до кімнати зайшла Сьюзен і, побачивши валізу, почала гримати на доньку. Бо, по-перше, це не була валіза Дженніфер, а по-друге, у ній знаходилися чоловічі речі. Це був одяг Пола Генсона. Як виявилося, Сьюзен була проти того, аби її донька зустрічалася з Полом. На думку матері, хлопець погано впливав на неї, тому, по суті, Дженніфер довелося збрехати матері. Вона сказала, що розійшлася з ним, а сама продовжувала стосунки. Ба більше, весь цей час Пол жив у їх будинку. Зав'язалася сварка. Дженніфер кричала на матір, що та її не розуміє, а Сьюзен погрожувала, що відправить доньку до дідуся з бабусею на північ. Поліція не дуже хотіла втручатися в суперечку матері з донькою. Стандартна побутова сварка. Тим паче, хоча Пола і не було в будинку Беллі на момент приїзду поліції, для них вже було зрозуміло, що з хлопцем все добре і він просто втік з дому до своєї дівчини. Достатньо стандартна історія для підлітків. Проте на цьому це не закінчилося. Через 2 дні, в п'ятницю 26 вересня, Сьюзен не з'явилася на роботі, а до поліції зателефонувала мати Сьюзен, бабуся Дженніфер і Девіда, і сказала, що вона не може зв'язатися з донькою. Сьюзен Беллі працювала на двох роботах і ніколи не спізнювалася, ніколи не прогулювала, тим паче без попередження. Колеги почали хвилюватися. Після такої кількості заяв поліцейські вдруге за тиждень заїхали до будинку родини Беллі. Але на цей раз ніхто не підійшов до дверей, машини поруч із будинком не було. Тоді поліцейські поїхали до школи, де вчилися Дженніфер та Девід, але дітей там не виявилося. Уся родина зникла. І ось тепер до них у відділок телефонує Ерік Колда, офіцер з Південної Дакоти, із запитанням, чи відомо їм щось про Дженніфер та Девіда Беллі і про Пола Генсона.
Просто щоб ви розуміли, відстань між цими містами більше ніж тисячі кілометрів. Саме з цього моменту зловісний план підлітків почав руйнуватися. Офіцер Ерік Колде сказав своїм колегам з міста Роанок, що їм необхідно якомога швидше обшукати будинок С'юзен Беллі. Отримавши ордер на обшук, патрульні негайно виїхали до назначеного місця і, піднявшись на другий поверх будинку, поліцейські побачили жахливу картину. Тіло жінки лежало біля сходів обличчям донизу. Бідолашній було нанесено 26 колотих ран на грудях, спині та шиї. Навколо було багато крові. Приїхавши на місце слідчі, не могли зрозуміти, за що так жорстоко розправилися зі зразковою працьовитою матір'ю. І знайдені речові докази в цьому будинку тільки посилювали їх збентеження. Через штангу душової штори був перекинутий подовжувач з обрізаними і зачищеними кінцями дроту. Це наштовхувало на думку, що хтось намагався вбити людину струмом у ванні. Але це були далеко не всі докази. В дивані у вітальні знайшли ніж. І не тільки в дивані. Практично в кожній кімнаті були заховані ножі. Зазирнувши в кімнату Дженніфер, поліцейські знайшли саморобну біту, яка лежала на ліжку. А біля раковини також лежало волосся. Це вказувало на те, що хтось намагався змінити свою зовнішність. Але я впевнена, що за назвою цього відео і за подіями, які я вже розказала, ви здогадуєтеся, хто ж стояв за цим вбивством. Тому тут особливо цікаво розібратися не хто, а чому. І, звичайно, аби це зрозуміти, треба трохи ближче познайомитися з усіма діючими особами цієї історії. С'юзен була милою дівчиною родом з Міннесоти, яка переїхала до сонячної Каліфорнії у пошуках кращого життя. У 1988 році 23-річна С'юзен закохалася і вийшла заміж за військового. У 94-му році у щасливого подружжя було вже двоє дітей – Дженніфер і Девід. С'юзен була люблячою матір'ю і годувальницею родини, тому коли їй запропонували роботу в Техасі, вона погодилася. Проте, крім С'юзен, ніхто з родини не зрадів перспективі жити в маленькому місті у Техасі. Чоловік С'юзен сидів удома з дітьми, а вона була змушена підшуковувати ще й другу роботу, аби прогодувати родину з 4 людей. Щоправда, подібний формат не пішов на користь шлюбу. Через кілька років С'юзен розлучилася з чоловіком. Жінки майже не було вдома, оскільки працювала в двох місцях у повну зміну. Аби мати мала змогу працювати та оплачувати рахунки, Дженніфер доводилося сидіти вдома і піклуватися про молодшого брата. Це зовсім не подобалося дівчинці. Вона, звичайно, любила брата, але через нього Дженніфер не могла нікуди піти. Відповідальність за брата з кожним днем все сильніше обурювала дівчину. Друзі Дженніфер описували її як просту, милу дівчину. Вона ніколи не потрапляла в неприємності, була доволі популярною серед однолітків тощо. Допоки не познайомилася із Полом. Їх познайомив спільний друг, і Дженніфер майже одразу влилася до колектива Пола.
Це було трохи дивно навіть для самого Пола, бо Дженніфер була достатньо популярною, а він та його друзі вважалися у школі дивакуватими. Друзі Пола і він сам були готами, а як ви знаєте, далеко не завжди школярі нормально сприймають подібні субкультури. Але Пол Генсон був відомим у школі не тільки своєю любов'ю до чорного кольору. Одного разу школу закрили, тому що хтось сказав, що Пол приніс до школи пістолет. Хлопець був постійним порушником спокою. Він і його друзі часто при зустрічах обговорювали обряди язичництва. І хоча для готів це нормальна історія, Пол, на відміну від інших, ставився до цього аж занадто серйозно. Хлопець одразу захопив Дженніфер у свій світ фантазій та містики. Разом вони чаклували і читали один одному сатанинську Біблію. Вони довіряли одне одному, підлітки зблизилися і закрилися від решти світу. Це б могло бути звичайною підлітковою ідилією, яку б з часом вони переросли. Але ні. Коли слідчі почали заглиблюватися в цю справу, стало зрозуміло, що коло спілкування Пола та Дженніфер ширшим, ніж здавалося. І зараз ви зрозумієте, що мається на увазі. Під час обшуку в спальні Дженніфер слідчий знайшов пляшечку із ліками, виписаними на ім'я іншої дівчинки. Коли правоохоронні органи встановили особу, історія набрала нових обертів. З'ясувалося, що тут замішаний ще один підліток – дівчина на ім'я Мері Лі.
Я познайомилася з Дженніфер у школі, вона була у випускному класі, а я тільки вступила до старшої школи. Дженні з Полом на той момент зустрічалися вже кілька років. Вона сказала мені, що у Пола є брат-близнюк, Талас. Вона познайомила мене з ним, і ми почали зустрічатися.
14-річна Мері Лі була на сьомому небі від щастя, в неї хлопець і все таке. Але ось один нюанс, про який Мері дізналася вже згодом. У Пола Генсона не було брата-близнюка. Талас – це і є Пол. Звичайно, спочатку Мері Лі була приголомшлена таким розкладом подій. Але не думайте, що здоровий глузд взяв верх в цій історії. Ні. Мері спокійно сприйняла слова Пола і Дженніфер, що в тілі Пола живе дві особистості – Пол і Талас. Талас, на секундочку, ще був катом з 18 століття. Що ніби Талас приходив на зміну Полові, коли другий відчував злість. Пол стверджував, що коли приходив Талас, він не міг контролювати тіло, а в пам'яті виникали прогалини. Ось що ще згадує вже доросла Мері Лі.
Дженніфер сказала, що колись давно ми були сестрами, в той час як Пол і Талас були різними людьми, і що в цьому житті вона є судженою Пола, а я – Таласа.
Зачаровані романтикою і фантазіями, підлітки вважали, що їх пов'язали небеса. Можливо, Дженніфер і не вірила в Таласа, але вся ця історія була такою романтичною для неї, що вона продовжувала грати в цю гру. Можливо, їй подобалося думати, що її хлопець кат з 18 століття. Та й взагалі увесь цей драматизм ситуації, коли Пол зустрічається з ще однією дівчиною, Складно це визнавати, але ми всі у підлітковому віці схильні до драматизації, що, правда, далеко не завжди аж настільки абсурдно, як от Дженніфер з Полом. Та й взагалі я можу помилятися, але наче як якщо в людині живе більше однієї особистості, найчастіше за все вони не знають один одного. Але знову ж таки, можу помилятися, тому виправте мене в коментарях, якщо що. В будь-якому разі підлітки все глибше занурювалися у свій дивний світ стосунків. Особливо, коли виникали суперечки з батьками, в них було місце, де вони могли спокійно ховатися від усього світу. Це була кімната Дженніфер. Справа в тому, що С'юзен Беллі втомлена мати-одиначка, яка щовечора пізно поверталася з роботи, і вона просто гадки не мала, що відбувалося у кімнаті її доньки. Проте вона помітила зміни в поведінці Дженніфер. С'юзен не подобалося, як змінилася її донька після знайомства із Полом. Жінка відчайдушно намагалася виправити ситуацію, але їй це так і не вдалося. Але не тільки у Дженніфер були конфлікти з матір'ю. Пол та Мері теж не знаходили спільної мови зі своїми батьками. Взагалі це розповсюджена тема серед підлітків, тому Дженніфер запропонувала друзям втікти куди-небудь подалі. Раз увесь світ проти них, то чому б їм всім не поїхати якомога далі від батьків і жити щасливим життям? Вона обрала дату 23 вересня 2008 року для своєї втечі. Але для такого плану потрібна була як мінімум машина. Дженніфер одразу запропонувала такий план – підмішати снодійне в їжу її матері і коли та засне, забрати машину і поїхати до Канади. План надійний, як швейцарський годинник. Так вони й зробили – підмішали ліки в пудінг С'юзен. Але все пішло одразу на перекос, коли вже після першої ложки С'юзен не сподобався дивний гіркий смак пудінгу, і вона викинула його. Спроба не вдалася, тому підліткам потрібен був новий план. Ще однією проблемою для дітей стала матір Мері Лі. Мері та Пол на момент 23 вересня вже втекли з дому і таємно перебували у кімнаті Дженніфер.
Моя мама заявила у поліцію про моє зникнення, а сама їздила на машині вулицями і шукала мене, поки все ж таки не знайшла. Я повернулася додому розбита і розлючена, адже того вечора ми збиралися втекти.
І от тоді у підлітків народився новий план, а саме вбити своїх батьків. Адже нагадаю, що на той момент вже і батько Пола повідомив про зникнення сина. Тому втікти так просто і непомічено їм би не вдалося, ну принаймні вони так думали. Першою попалася Мері Лі, і тому саме вона мала розпочати цей кругообіг жорстокості. Тієї ж ночі по поверненню додому Мері дочекалася, коли матір засне, взяла ніж і пробралася до її кімнати. На превелике щастя, матір дівчинки прокинулася і почала відбиватися. Це була жорстока боротьба, в якій перемогла мати. Вона зачинила Мері Лі у кімнаті і викликала поліцію. Правоохоронні органи забрали дівчинку до виправної колонії, де та вже не могла зв'язатися зі своїми друзями.
На момент цих подій Мері вже виповнилося 15 років. Зараз вже доросла Мері Лі пригадує ті події з жахом. Вона вдячна обставинам, що все обійшлося і вона не вбила свою рідну матір. Але от історія Дженніфер і Пола закінчилася далеко не так добре. Коли тіло С'юзан було знайдено, слідчі з містечка Роанок направилися до Південної Дакоти, аби допитати підлітків. Один зі слідчих описував Дженніфер як милу на вигляд дівчинку невеликого зросту, яка виглядала значно молодшою за свої 17 років. На допиті Дженніфер одразу почала говорити, що вона з матір'ю не ладнала, що вона, Дженніфер, любила свого хлопця, що не хотіла залишати молодшого брата, що мама була злою і змушувала прибирати в будинку тощо. Дженніфер також згадувала, що матері ніколи не було поруч. Ну і що Дженніфер гадки не має, що ж сталося зі С'юзан і хто міг з нею таке вчинити. Але коли поліцейські перелічили речові докази, які вказували на причетність Дженніфер до вбивства матері, вона різко перестала бути м'якою та пухнастою і почала вимагати адвоката. Сказала, що більше не хоче розмовляти зі слідчими. Поліцейські тоді відмітили, що прямо на їх очах безневинна дівчинка перетворилася на бувалу злочинницю. Поліцейські виявили ДНК Пола на обрізаному дроті, що висів у ванні. Відрізане волосся, яке вони знайшли в будинку, теж належало Полу. Насправді тут і без ДНК було зрозуміло. Пол носив довге волосся, а коли його зупинив офіцер у Південній Дакоті, той вже був з короткою зачіскою, і було видно, що він підстригся самостійно. Також поліцейські використали хімікати на місці злочину, які реагують на білки крові. Судячи з результату, хтось приймав душ і намагався змити з себе кров. Тому що залишки крапель були по всій ванні. У ванні також знайшли втоплені телефони Дженніфер, Пола та Девіда. Це свідчило про те, що всі троє були причетні до події. Але подробиці самого вбивства залишалися ще незрозумілими. Слідчі не сумнівалися в тому, хто це зробив. Залишалося з'ясувати ступінь участі кожного автора кримінальних хронік. Тому поліція запропонувала журналістці Доні Філлер поспілкуватися з кожним підозрюваним наодинці. Жінка вже давно писала про злочини і добре розумілася на психології вбивць. Але кожен з підлітків розказав їй різні історії. За версією Пола, вони втрьох були на горі, коли С'юзен повернулася з роботи. Вона піднялася на другий поверх. Пол саме збирався вибачитися за свою присутність у її будинку, сказати, що він вже йде. І в цей момент 13-річний Девід напав на свою матір з ножем. Дуже зручна відмовка для Пола і Дженніфер, але детективи в це не повірили. Тоді Девіду було 13 років, але здавалося, що він не старше 10. Хлопчик був низького зросту. За словами Пола, цей маленький хлопчик завдав 26 ножових поранень жінці вагою 90 кг. А це фізично просто неможливо. Так, він міг нанести удар, але він точно не був би критичним для життя. Навряд чи С'юзен така лягла собі і чекала, поки її син нанесе наступні удари ножем, а Пол і Дженніфер ніби не могли з цим нічого зробити.
Знаєте, вони придумали історію про ката з 18 століття, але не могли придумати більш правдоподібну історію з нападом 13-річного хлопчика. Іронічно. Дженніфер розповіла зовсім іншу історію. Вона говорила, що ножем орудував тільки Пол і що Девіда взагалі не було в тому коридорі. Він сидів у своїй кімнаті, а коли вийшов, одразу знепритомнів. Але давайте ще детально розглянемо звіт криміналістів після розтину тіла. Судячи з глибини ран, слідчі вважають, що перші й найважчі удари завдав Пол. Серед трьох підлітків він був найміцнішим фізично. Його зріст 1,88 м, а статура середня. Хоча Пол, звичайно, заперечував це, говорячи, що його виховання просто не могло йому дозволити підняти руку на жінку. Слідчі встановили таку послідовність подій. Коли Пол наніс перші удари, Сьюзен впала і почала благати доньку викликати поліцію. Але та відмовила. Натомість взяла ніж, підійшла до матері і нанесла ще декілька сильних ран. Рани були на потилиці і спині з лівого боку. Підлітки перебили жінці спинний мозок. На тілі ще були поверхневі рани, практично подряпини. Як потім вже було встановлено, їх наніс вже 13-річний Девід, тому що його сестра та її хлопець примусили його стати співучасником злочину. По сьогодні Девід єдиний з усіх трьох по-справжньому розкаявся у скоєному. Девід сказав:
Я брав участь. Я допоміг вбити свою матір і дуже шкодую про це. Я б хотів це якось виправити, але не можу.
Ну що ж, час підводити підсумки. Мені здається, що подібна історія дуже добре має нас навчити, що підлітковий час дійсно один з найскладніших. В такі моменти дуже важливо слухати і чути дітей цього віку. Немає значення, це твоя дитина, брат, сестра або племінники. Вони дійсно проходять складний етап і дуже важливо допомагати їм пройти цей шлях якомога легше. Звичайно, жорстокість Дженніфер та Пола абсолютно не може бути виправданою тільки їх віком і складним періодом життя. Те, що вони зробили, це жахливо. Але, тим не менш, теоретично, правильний підхід до підлітка може мінімізувати ризики асоціальної поведінки. А що думаєте ви з приводу цього? Обов'язково напишіть про це в коментарях. Ну а з вами були «Історії на ніч». На добраніч.